І ми так плавно, легесенько перейдемо на ламбу. Ексклюзивна версія Lamborghini Urus стала найшвидшим у світі кросовером. Тоже дуже-дуже спорний варіант. Це просто за, за цю ламбу взялись Менсорі, да? Перетворили його, то воно потужний купе кросовер. Ні, ну це зараз Менсорі взялись там за ламбу, а пройде якийсь час і там ще якийсь тюнінг ательє там візьметься за Феррарі, там, або, або навіть за ікс шість. Там. Ну, загалом, да, голосно про неї сказали, найшвидше, найексклюзивніша, вісім штук її зробили. Але, я не знаю, ставлю дев'яносто відсотків, що на них, на цих вісьми ламбах будуть їздити просто, я не знаю, якісь козирі, які просто так руку на руль закинуть і просто будуть знати, що у них сама швидка ламба в світі, да? І будуть на ній там сорок кілометрів в час чогати по городу, і будуть знати, що вони приїдуть на світофор, і другу таку ламбу вони не зустрінуть. Це то, за що можна просто дати там п'ятсот штук доларів, да? Вісім однакових ламп. Оформили в неї, ну, карбон, салон, от, там оця отделка, подсветочки, хуйчки.